Всім привіт! Кричить чорний дятел жовна, а ягоди білої амели вже дозріли. Дуже-дуже скоро стайки амелюхів тут будуть живитися та сіяти амелу все далі і далі в ліс. Яструб-тетерев'ятник кружляє навколо своєї ділянки. Яструб-тетерев'ятник. Не, не рідка, але дуже-дуже обережна пташка. Я колись знімав озеро. Не колись, а цією весною, кому цікаво, може подивитися це в спільноті фотографії. Цією весною знімав заплавне озеро і клацнув в ту секунду, коли в озеро впав крижень, а на нього пікірував яструб-тетерев'ятник. І в мене вийшло декілька доволі цікавих фото. Ось так просто співпало. Кому цікаво, може подивитися в мене в спільноті. Фото, фото дійсно цікаві і так нарочно не сфотографуєш. А поки ось цей час дуже гарно спостерігати і шукати гнізда. Гнізда, які, звичайно, літом, весною чи восени ранньою не видно. Не видно їх буде і зимою, коли все припаде білим снігом. А ось тут подорожують, подорожують єноти. Слід схожий дуже на єнота. Ну, не, не єнота, а на австрійського єнота. На єнота видно собаку, звичайно. То зараз почнуть писати, що у нас єнотів немає. На єнота видно собачку, звичайно ж. Точно не можу сказати чому, але ось проходячи тільки деякі ділянки, постійно стійке відчуття, що за мною хтось спостерігає. Саме на цих ділянках, а точніше ще сказати, проходячи мимо якихось старих дерев, таке відчуття дуже стійке і постійне. Як тільки проходиш далі, це відчуття зникає.
Величезний плюс, що ліс заплава зараз може проглядатися на сотні метрів. Але це ж і є мінус. Хоча й не такий значний, тому що у великих тварин лісових зір набагато гірший, ніж у людини. Ось цікаво, що це дерево впало давно. Це дерево впало ще ну, дві неділі тому, воно тут вже лежало. Це дерево вже лежало дві неділі тому. А ось ця конструкція, а ця конструкція з'явилась тут, якщо, якщо не цієї ночі, то минулої. Ось такі справи. Конструкція надійна і просто так сама не, не скрутиться і не розкрутиться. А ось і той, хто тут ходив. Тут явно хтось ходив. Оце слід, слід людського черевика чи ноги, ну не видно, але точно не тварини. Тож, тож тут по стежці ходять люди. Грибники, де тільки їх не носить. Ой, ці грибники залазять в такі хащі, що краще б вони сюди не залазили, тут все одно грибів немає. А от, а от звірів моїх, яких все я все намагаюся зазняти, такі грибники дуже-дуже успішно порозпугають. Чи це не люди? Ага, це не люди від мене. Від мене просто зараз уходить здоровий бик лося. От просто зараз я йду, а він від мене уходить. Поповзні кричать. Не тут, де я йду, а там, де він. А ось дивіться, яка, яка рослина схожа на перший погляд на висохший плавун, але це не плавун.
Якось на араукарію схоже. Насправді це звичайнісінька соснова мітла. Тут ростуть сосни, іноді, іноді вони ще бувають живі. І на них з'являються ось такі нарости, аномалії генетичні, які називаються в народі мітлами. Ось одна із таких мітл відірвалась, впала, висохла і стрюхла, нагадує чудернацький плавун. Ну, а які бувають по розміру мітли. У мене на каналі є відео е, мітли. Хтось іде. На каналі є відео мітли, таке враження, що будинок гігантської доісторичної куниці чи білки. Ага. Я думав, собака гавка, крук летить. А іздаля наче, наче собаки гавкають. Лосі вже перейшли на харчування деревиною. Схоже, що зима розпочалася вже і в них. Так, у лосів вже справжня зима. Тут харчувалася коровка. Молоденька самочка. Знову мені будуть тут писати, що показую какашки їм, кака-фільм і так далі. Ну, кому не подобається, може не дивитися, а можливо хто цікавиться. Так ось, у самочок отакі катишки, вони продовгуваті, а у самців округлі. Тож тут блукає коровка, можливо, і з телями.
На жаль, лосі в наших краях дуже налякані людьми та дуже обережні. Зазняти їх практично нереально. А побачити можна тільки на долі секунди, дуже-дуже випадково. Схоже, що починається грибний сезон. Просто не віриться мені вже в такі грибні сезони. Дуже даже непоганий, трохи надризаний мишами парасоля. Схоже, що я вже зайшов. Далі дороги немає. Я блукав по ділянці, де лежать мертві сосни, а це ось ділянка, де лежать мертві дуби. Ти йо-моє. Ух ти йо-моє. Ух ти йо-моє. Схоже, що лежить бобр. Фу. Лежить здоровезний боб... бобряка. А запах фу. Отак. Ви бачили, що бобри лазили по, по деревах? Я ні. Ось куди діваються всі бобри. Вони чи мруть, чи на дерева лізуть. А тепер ділянка знову із соснами. Якщо ці дерева можна так назвати. Ви тільки подивіться, який тут дремучий ліс.
Просто не віриться, що у двадцять першому столітті в Україні є такі ліси. Але вже я сам посеред такого лісу. Все закрите деревами і з боків, і зверху, і знизу. Але ж ось подивіться, тут хтось ходить. Тут хтось ходить. Я так думаю, що лосі вже зібрались в стадо. Одна корова стільки слід-, слідів натворити просто, просто не могла. А ось так буває, падають, падають сучки із сосен. Це якщо цю секунду тут буде стояти людина, уб'є сходу. А от кадр, який більший в'язь та менший в'язь. І більший прирост до меншого. Ось такі палкі обійми. І це не ракурс такий, він дійсно прирос. Якби оце був сезон полювання, то саме зараз сидіть в скрадку і чекать, і чекать на здобич. Тиша така, аж в ушах дзвенить. Чутно, як на тому березі пробіжить миша. Чутно кожен листочок, який падає з вільхи. Друзі, якщо вам цікаві та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на каналі YouTube. Дякую за увагу та терпіння.